Так, продовжую запис відео. Друга частина, власне, порівнюємо рівень прийому Wi-Fi. А ось який результат показує в даному випадку PiPO. Тобто він знайшов два цих два роутера, два а, сигнала, три. От одночасно Cube знайшов тільки один. Якість прийому шикарна, не спорю, але от все-таки PiPO трошки більше знаходить. Ну і рівень сигналу, в принципі, я звернув увагу, трошки побільше, краще. Тобто рівень прийому Wi-Fi трошки краще в PiPO. А що ще я можу сказати? Можу сказати стосовно камер. До речі, от стало цікаво, е, наскільки швидко запустяться камери. Ось я одночасно їх натискаю. Ну, майже одночасно, на жаль. А, а, камери, камери. Ну ось. Ай. Так, ось фотографія зроблена на куб. Ось фотографія зроблена на PiPO. Майже однаково, але в куба трошечки все-таки краще. Це задні камери. А стосовно передніх камер, то вони однакові. Ось PiPO і куб. Ну, я взагалі ніякої різниці не бачу. Майже один-один. Ось такі от результати. Ще додам стосовно динаміків. А, відео. Відео. Ну, зараз не дуже чутно, але а, трошки голосніше PiPO. Ну, відсотків на десять, але PiPO голосніше. А, перепрошую, в даному випадку не вийде це показати. Ну, можете вірити на слово, можете не вірити, як вам зручніше. І я додам ще стосовно А в принципі нічого не додам. Все сказав, що бажав. Який планшет краще вирішувати вам, вони достатньо схожі. Як на мене, то складно визначитись, тому що, в принципі, переваг більше у PiPO, але переваги Куба, вони якось більш приємні і більш теплі. Ну, сподіваюсь, що мій огляд допоможе вам визначитись. Ну, все найкраще, дякую за увагу. До побачення.